На черговому засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради розглядали низку важливих питань, що стосуються життєдіяльності громади. Серед основного – організація роботи закладів дошкільної освіти у літній період дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальниця відділу освіти Анна Зубова ознайомила присутніх із планами щодо функціонування дитячих садочків, зокрема відкриття чергових груп.
Робимо чергові групи в зв'язку з тим, що батьки йдуть у відпустку. І ще в цьому році у нас дитячий садочок «Білочка» заїжджає, організація, будуть виконувати ремонтні роботи. Тому призупиняємо роботу закладів дошкільної освіти «Білочку» з другого нуль шостого по тридцять перше нуль восьме, «Веселка» з шістнадцятого нуль шостого по тридцять перше нуль восьме, а «Казка» з вісімнадцятого нуль восьмого по тридцять перше нуль восьме для проведення ремонтних робіт і організовуємо чергові групи в «Казці», «Ромашці» і «Калинки» по дві групи.
Також на засіданні було затверджено рішення про призначення одноразової грошової винагороди обдарованим учням закладів загальної середньої освіти. Така ініціатива – це визнання старань і досягнень талановитої молоді, яка прославляє громаду своїми знаннями та здобутками.
На минулому виконкомі ми прийняли положення щодо призначення одноразової грошової допомоги. На цьому виконкомі ми затверджуємо список обдарованих учнів закладів загальної середньої освіти на отримання цієї одноразової грошової допомоги. В цьому році це п'ять дітей. На загальну суму вісім з половиною тисяч.
Розглянули і питання організації роботи пришкільних таборів, які традиційно діятимуть у червні двадцять п'ятого року. Такі табори – це не лише дозвілля, а й безпечне, корисне та цікаве середовище для дітей на початку літніх канікул.
Так як кожного року у нас відбувається оздоровлення наших дітей, в цьому році те ж саме, затверджуємо мережу пришкільних таборів. Це у нас буде шість пришкільних таборів і один профільний табір на базі Палацу дітей та юнацтва. Загальна кількість дітей чотириста буде з третього червня по двадцяте червня, чотирнадцять календарних днів.
Офлайн відвідування, так?
Да-да-да.
Окрім освітніх, на засіданні виконкому було розглянуто ще близько п'ятдесяти важливих питань. Серед них надання матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію військовослужбовців, підтримка малозахищених верств населення тощо. Усі ці рішення спрямовані на те, аби громада отримувала належну підтримку у різних сферах життя.